Вітаю вас на огляді Ford Focus. Автомобіль свіжо пригнаний з Нідерландів 2009 року випуску. Буквально 2 години назад забрав його з митниці. В хорошому такому кольорі, мокрий асфальт. Ззаді в нас є парктроніки, оригінальний фаркоп. Ось так виглядає багажний відсік. Ковролін чистенький, не поцарапаний, не зачовганий, просто потрібно його попилисосити. Стеля також не має жодних подертостей. В принципі, автомобіль в досить хорошому стані на свій рік. Зараз тяжко знайти адекватний стан автомобіля цих років вже. Так виглядає задній ряд сидінь. Наголошую, що машина тільки приїхала, не робилася жодна хімчистка, ні поліровка. Такий автомобіль купився в голландця. Так виглядає руль. Шкіряне кермо, точніше, а не руль. Навігація, кондиціонер, п'ятиступка, пасажирське сидіння, водійське сидіння, бокова підтримка в класному стані, потрібно зробити хімчистку і буде так, як в новому автомобілі. Зараз ще покажу РДВшки. Це коли автомобіль проходив техогляд в Нідерландах. Є повністю вся історія. Досить багато цих РДВшок зафіксованих. Техогляд проходиться кожного року. Тобто, як мінімум, тут є 12-13 цих РДВшок. Останній зафіксований пробіг в нас був на 140, ні, 245 640 18 березня. І ще є документи з митниці. Автомобіль повністю розмитнений, це ВМДшка. І печатка митниці 5 числа 6 місяця, тобто сьогодні. Автомобіль повністю розмитнений. Що потрібно зробити по автомобілю, це поміняти масла, фільтра та насолоджуватися їздою. По ходовій нічого не стукає. Двигун заводиться з півоберта, зараз продемонструю. Та відкрию капот, покажу, як працює. Ось так завівся двигун. І зараз покажу під капотом. Ось так працює двигун. Тут все чистенько, акуратно, легка пильність присутня, подушка двигуна не тріснута. Це їхня слабість. Дивіться, витягую щуп, автомобіль прогрітий на 90 градусів, жодних парів немає.
Працює тихо, рівно, без посторонніх звуків. Даний автомобіль вартує 6000 доларів без ніяких торгів. І один такий момент, ще хочу показати, 260 тисяч пробігу, фари не поліровані і капот теж не фарбований в оригіналі, без жодних сколів. Ось так може виглядати автомобіль при 260 пробігу оригінального. Хто не вірить чи там сумнівається, будь ласка, VIN-код. Перевіряйте всіма доступними методами, які є. Все, звертайтеся.